Ну що ж, почну, пожалуй, третій кошик. До речі, взяв трошки червоних мухоморів, так думав, чисто по червоним мухоморам пробіжуся. Але тут побачив цього красеня, бачите? І думаю, мабуть, все ж таки я зупинюся та зірву його. Отакого мощного красеня. Клас. Воно. Ну і почну потрошку збирати, але все ж таки піду зараз мухомори віднесу. На засуш, на заготовку, на сушку мухоморчики позбираю трохи. Пішли збирати четвертий кошик. Грибів тут, звісно, різноманіття. Тут і сироїжки, і якісь хлопавки, коротше, і польських багато, і тут, і там, і там. Знову сироїжки. І таке, в принципі, зачасту по всьому лісу відбувається. Ось який польський. О, це обопол. І перерізати важко. Який здоровенний. Гляньте на це чудо лісу. Ну як їх оце не зірвати? До машини зовсім недалеко, я їх зараз дозриваю повний кошечок. Там у переміжку з нормальними, ненормальними мої мухомори. Позриваю мухоморів, повернуся, однесу і буду продовжувати збирати чисто білі польські. Сьогодні я вже зрозумів фішку рижиків і бачиться з ними мені все часто подобається і подобається. Уже, да, не диво, що я їх зустрічаю, але ну, все одно приємно. Буду брати само собою. Ну ж, де один, там і другий, і третій, і четвертий. Хтось понаступав, а тут п'ятий, шостий. Я не знаю. Хочеться і білих збирати, але ж це рижики, це ж теж царі грибів. Чи це білий, чи ні? Тут ж грибниця ще та. Клас. Можеш? Ти мене дивуєш. Клас. Цікавий гриб попався. Візуально, наче з точками, я думав пантерний мухомор. Дружина не полінилася, нахилилася, а це білий. Молодець.
Шанс.
Ладно, пішли ночі в.
Такий поляк. Знову польські. Я, друзі, їх практично вже не знімаю. Вже намагаюся знімати тільки білі. Але все одно польських беру, то коли кошик заб'ється четвертий, скажем, особо не буде що показати. Ну, білих я не скажу, що прям дуже багато зараз за четвертим заходом. Зато польських повно. Польські все-таки дорогу перебігають і перебігають. А це вже нарешті білі мені попалися. Перший і другий. Красунчики. Я так підозрюю, що може й бути і тут, а третій. Да, так і єсть. Третій маленький корішок білого. Такого красунчика надо, конечно, побільше заснять. Ох і красиві. Красиві так красиві. Я підозрюю, там є четвертий. А ну-ка, ні. Як завжди. Червоні або бурі чи сироїжки. Зато тут є. Подивіться, один, другий. Тут третій.
І це при тому, що тут люди недавно буквально пройшли. Пройшли, але трошки не зачепили. Ой Боже, а скільки тут червоних мухоморів. Капець. Блін, а я жалувався, що немає, немає червоненьких. Їх уже повистрілювало на цьому тижні дуже багато. Ну, я вже не збирався на сьогодні. Отако. На одній невеликій лужайці поназбирував. Скільки зразу білих. Знову трошки відірвався. Я вам так скажу, понятно, народу багато, скажімо, конкуренція. Але ж і нам вистачило, доволі вистачило, щоб позбирати. Гарний деньок сьогодні. Назбирали капець. Повний багажник, як завжди. Тільки сьогодні білих більше, ніж прошлі тижні. Знову полянка, де штук шість-сім білих було.
Я в шокі.
То таке. Так, а ну покажи, що в тебе. Що ти нагатила оце за останні півчасика. О,
Знайшла, не знаю, що це, білий.
білий, білий, клас.
Ще десь лисичка на дні.
Ну і воно.
Та це поляки.
Поляки, поляки. Красунчики. Друзі, жовтий підвид червоного мухомора. Те ж саме Аманіта мускарія, просто що жовті. Я не знаю, чи процентне співвідношення по яду або по діючим речовинах у них якось міняється чи не міняється, але ну, каже, що це в принципі одне і те саме. Вже треба трошки перепочити, бо вже немає сил. Четвертий кошик закінчується. Я думаю, що в принципі треба буде закруглятися. Що я, що камера вже втомилися, батарейка вже друга майже сіла, вже з червоним починає мигати. Скоро відео закінчиться. У мене ще є інша камера, але я вже чесно не хочу переходити. Я планую дозбирати цей кошик бажано білими грибами, показати вам і на сьогодні закінчувати ці відео. Я думаю, що буде три випуска, плюс окремо випуск про рижики. Ну, така грибалка у нас вийшла. А щоб ви не думали, що я пересипаю з кошика в кошик, я покажу, що у нас у багажнику в машині робиться. Добре, пішов я дозбирувати, а сил реально вже більш немає. Треба йти. Про питання, брати чи не брати польських.
Та це на камеру. Оце коли бачу отаких польських, вроді що б їх і не взяти. Але по лісу дуже багато таких просто перекидають. І я думаю, чого їх перекидають, чого їх оставляють, чого їх не брати. По суті, це і так гриби другого сорту. Ну, польські, ну, після білих це другий сорт. Вони й дешевше. А коли вони такі великі, їх просто не беруть. Вони і сині, там, і не такої якості. Суть в чому? Люди беруть такі польські, думаючи, що це білі. І викидають не із-за того, що їм не хочеться їх брати, а із-за того, що це просто нетоварний вид. Отакі на базар не годяться, такі, таких на базарі не продають.
Він зелений.
А як умів бути?
Не знаю.
Ох і бистрий кабачок, да? Здоровенний такий. Десь, да, де около метра. Вирішив включитися на лиски. Отако. Раз, два, три і чотири. В принципі, поки що більш не бачу, але вже хоч чотири штуки на концовці є. На концовочку от такого здоровенного білого. Оце реально. Оце реально величезна шляпа. Клас. Все, можна заканчувати. Четвертий кошик. Їхати додому. Ура! І ще один білячок напослідок. Мабуть, приблизю. Приблизю, бо це ж просто красота. Фух. Да, назбиралися ми сьогодні, так назбиралися. Шукай тут білі. Та тут ще один біленький. І біля кошика ще один біленький. Люди, люди глицю перерили разом з мохом, а білого цього не побачили. Ну, скоріш за все, що це свіжесенький. А мох учора рив. Так, ну ось і четвертий кошик. Ось дружини, мабуть, третій, четвертий кошик. І воно наші. Ми сьогодні знову молодці. Обратно нагребли багажник грибів, тільки сьогодні дуже багато білих. Це добре. Як завжди, все розділю по декілька відео, через те, що забагато матеріалу, його треба якось розбивати, бо буде нецікаво цілий час дивитися про гриби відео. Ну все, поїхали ми додому, коротше кажучи.